Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять. Пункти два одинадцять, два дванадцять. Пункт два одинадцять. Якщо внаслідок дорожньо-транспортної пригоди немає потерпілих та не завдано матеріальної шкоди третім особам, а транспортні засоби можуть безпечно рухатися, водії, за наявності взаємної згоди в оцінці обставин скоєного, можуть прибути до найближчого поста або до органу Національної поліції для оформлення відповідних матеріалів, попередньо склавши схему пригоди та поставивши підписи під нею. Третіми особами вважаються інші учасники дорожнього руху, які через обставини виявились причетними до дорожньо-транспортної пригоди. У разі настання контактної, наявне зіткнення дорожньо-транспортної пригоди за участю лише двох забезпечених транспортних засобів, за умови заподіяння шкоди майну виключно у вигляді пошкодження, знищення транспортного засобу, незаподіяння шкоди життю та здоров'ю фізичних осіб, відсутності у водіїв обох транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, впливу лікарських засобів, лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, а також за умови досягнення згоди таких водіїв щодо відповідних підрозділів Національної поліції, спільно скласти для надання страховику повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у паперовій чи електронній формі за формою відповідно до інструкції, затверджених моторним транспортним страховим бюро. Після складення такого повідомлення водії транспортних засобів мають право залишити місце дорожньо-транспортної пригоди та звільняються від обов'язку інформування відповідних підрозділів Національної поліції про настання дорожньо-транспортної пригоди. Пункт два дванадцять. Власник транспортного засобу має право довіряти у встановленому порядку розпорядження транспортним засобом іншій особі, на відшкодування витрат у разі надання транспортного засобу поліцейським та працівникам органу охорони здоров'я згідно з пунктом два сім цих правил. На відшкодування збитків, завданих унаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки дорожнього руху. На безпечні та зручні умови для руху. Запитувати оперативну інформацію про дорожні умови та напрямки руху.